Друзі, всім привіт! Сьогодні розповім, як в домашніх умовах визначити золото, позолоту і відрізнити від підробки. Значить, для експерименту нам потрібні, ось взяли ми такі деталі, це що?
Материнська плата.
Материнська плата, це мені чоловік дав для експерименту з комп'ютера.
Комп'ютера.
Це
Радіатор з
радіатор з материнської плати, це мені все чоловік дав для експерименту. Це я зняла свій кулон із цепочкою шиї, це срібло, а це ось всередині золото. Також це біжутерія. Я взяла і те, і те, щоб ну, розуміти, щоб ви бачили, як воно все діє. І ось така ваза богемська, так, старинна. Вона, по факту, вона повинна бути позолота, але зараз побачимо. Так, і що нам ще треба? Нам треба йод 5%. Так? Значить, що ми робимо? Зараз я піду ватну паличку, чисто візьму, бо я тут трохи ковирялась. Секунду. Беремо, так, я прийшла. Беремо йод, так, і наносимо на поверхності на всі. Отже, дивіться, значить, ось я наношу сюди. Зараз гарно так капну, щоб видно було. Ну, видно? Зараз трішки приближу. Отак. Отак. О, це щоб все було крупним планом. Так. Сюди я наношу гарно. Так, тепер дивіться, сюди наношу. Тепер наношу сюди. Сюди ще трохи нанесу. Також наношу ось на вазу. Так. І ось на оце на все наношу. Так. Прямо от каплі лишаємо, поняли? І ось на ці це тут сережки. А, блін. На це я не нанесу. Ось на це нанесу все. Ну, коротше, це однакове, просто це з камушком, а це без. Так, все. І тепер ми чекаємо пару Пару хвилинок. От. Ми чекаємо пару хвилинок. Юра, прикинь, а кулон мій посинів.
Да?
Да. Хоча купляли як золото. Срібло із золотом купляли. От тобі от.
Ну.
От бачиш як. Так. Ми трошки почекали. Так, нам потрібно трошки почекати. Хай ще трішки постоїть, щоб точно. Я навіть, дивіться, камеру не виключаю. От все повністю, весь процес і спочатку, щоб не думали, що я там щось нахімічила. От. Хай воно так і стоїть зараз. Пару хвилин треба, щоб постояло. Включай музику людям, хай слухають.
Що?
Кажу, включай людям, хай музику слухають. Я ж навіть не перериваю відео, поняв? Щоб не думали, що я щось нахімічила. Так, ну що, в принципі, постело так. А тепер дивіться, що ми робимо. Тепер ми це все витираємо і дивимось. Так, ось беремо, давайте спочатку візьмемо кулон. Так, якщо дивіться, якщо потемніло, посиніло чи темне зробилося, поміняло колір, значить це підробка. Якщо колір не змінився, значить це справжнє золото чи позолото. Все. Дивіться, у мене кулон. Бачите, все, він потемнів. Значить, це підробка. А куплялося як золото. Так. Давайте сережки перевіримо. Так, витерли. А це що, золото? А сережки, Юра, не потемніли.
Не потемніло?
Не потемніли. Ну, то есть не посиніли, просто чуть-чуть, поняв і все. Так, і це теж колір лишився такий самий, а тут і тут. То це може бути позолота. Поняла, я думала, що це біжутерія. Так. Тепер ми, ось дивись, кулон глянь. Все, бачиш?
Угу.
Все. Так, тепер.
І що, ви не витирається, ні?
Ні.
Не витирається?
О, ні. Іспортили. Ге?
Ну, наверное.
Ну, тож, так, тепер ось на цій, господи, як вона, материнська плата. Ге?
Да.
От, все, ми тут витираємо, колір не помінявся, тому що це позолота 100%, тому що всі радіо, от, всі ці деталі всі із комп'ютерів, з телефонів, із старих радіо, коротше, все це йде позолота. Тепер беремо ось цю байду, перевіряємо. Тут теж, бачите, позолота все, чітко все лишилось. І перевіряємо Цю вазу. А ваза, бачите, синє пятно. Отже, це богемська ваза без позолоти, хоча повинна бути позолота.
Товстовою позолотою.
Да, хоча повинна була бути позолота. От так от, будь ласка, так що перевіряйте, перевірений спосіб, можете перевіряти. І лайки, підписочка з вас. Напишіть також, як ви перевіряєте в домашніх умовах.